Велика Хартія була нав'язана королю зброєю, тому що ну, почалася кампанія, барони взбунтувалися, але барони елегантно, замість того, щоб ходити по країні і шукати короля, вони захопили столицю Лондон.
Якщо би навіть оце насильство не було би закладено в цьому документі, то великою мірою цей документ би не зберігся.
Це чи не перший такий тренд, який, ну, який переймався, переймався ролью жінки, правами жінки, в принципі, жінками як, ну, як, як людьми, а не як доповнення там, до, до чоловіка.
Який б міг бути імпічмент, такий і був. По цьому випадку забрати всі маєтності і е, тільки не карати життя. Для того, щоб припинити це свавілля, придумали оце поняття, що має бути суд, і це не просто суд, цей суд має бути встановлений законом. І це в Магні Карті написано, що судовий процес має відбуватися публічно. Головне повноваження Ради баронів було е, це не дозволити королеві встановлювати надмірні податки.
Я би поговорив іще про те, хто, власне, цих чоловіків, бородатих лордів у шрамах і залізі, чи хто, чи що, напоумило до, до відстоювання своїх прав.
Хто би аналогом сьогодні був баронів. Та? Тобто це, ну, я би сказала, такі регіональні та еліти. І лицарство – це вже там середній і менший бізнес в нинішньому розумінні.
Кожному вільно виїхати із нашого, із нашої держави, але, ну, крім наших ворогів, князя Московського і царя Татарського. Вільям Маршал почав свою кар'єру з того, що пішов дванадцять років з дому служити чужим людям, аби не складати конкуренцію на майно старших, старших братів. Чингісхан почав свою кар'єру десь приблизно в, цей же, в цьому ж віці, у дванадцять чи в десять років, тим, що вбив свого старшого брата особисто.
Бо якщо ми беремо е, Росію, там самодержаві, там ніхто ні з ким не говорить. Тобто є один хтось, хто говорить сам до себе, і це так вже століттями.